У благодійного фонду району номер один вистачить тепла для всіх українців, які цього потребують. Цього разу тепло в домівку отримали села Біла Криниця, Білоусове, Первомайське, Токареве та Кар'єрне в Херсонській області.
Дякуємо за тепло району номер один, благодійному фонду, за те, що ми отримуємо сьогодні буржуєчки на Білокриницькому старостаті.
Дякуємо за тепло, район номер один.
Спасибо, що привезли нам, тепер будемо грітися.
А як це район?
Люди під'їжджають, отримують, дякують, і ми вам дуже вдячні. Буржуєчки дуже класні, в нас таких іще не було. Після деокупації, коли ми повернулись, нам видавали, але таких суперових і з такою комплектацією не було ще ні разу. Видаються не тільки буржуйки, але й в комплектації з брикетами. Це забезпечить тепло нашим громадянам надовго.
Дякуємо за тепло. Район номер один.
Район номер один.
Район номер один.
Район номер один, дякую.